Сьогодні ми почнемо обговорювати таку важливу тему для нашого суспільства, як посттравматичний синдром. Пе Те Ес Ер – це стан психічного здоров'я, що піддається лікуванню, який може виникнути після того, як людина пережила або стала свідком травматичних подій. Стресові події, такі як війни, теракти, зґвалтування, можуть призвести до посттравматичного стресового розладу. Також тригером для Пе Те Ес Ер може стати смерть близької людини, емоційне насильство, переживання сильного страху або якщо людині загрожувала смерть. Пе Те Ес Ер зазвичай асоціюється з чоловіками, які пережили бойові дії. Проте, за даними Американської асоціації психологів, жінки вдвічі частіше страждають на Пе Те Ес Ер, ніж чоловіки. Розлад розвивається у чотирьох відсотків чоловіків і десяти відсотків жінок, які пережили травму. Також жінки мають більшу тривалість посттравматичних симптомів і виявляють більшу чутливість до подразників, які нагадують їм про травму. У середньому у близько двадцяти п'яти відсотків людей, які пережили загрозу життю або насилля, розвивається посттравматичний стресовий розлад. Їхнє самопочуття може обертатись навколо їхніх симптомів, які включають кошмари, спогади, нав'язливі думки, порушення настрою чи когнітивних здібностей, підвищену пильність і дратівливість. Скільки українців і українок можуть постраждати від синдрому Пе Те Ес Ер, ще невідомо, адже синдром проявляється через три більше місяців після пережитих травмувальних подій. Проте психологи відзначають, що вже отримують багато запитів із симптомами, які підтверджують посттравматичний розлад, як у жінок, так і у чоловіків. Під час війни кожен або кожна із нас більшою чи меншою мірою перебуває в зоні ризику, переживає травматичні події. Важливо вчасно навчитись розуміти симптоми посттравматичного стресового розладу, щоб допомогти собі або своїм близьким. Чи всі люди, які пережили травму, мають Пе Те Ес Ер? У людини, яка переживає або пережила травматичні події, гостра стадія стресу триває від місяця до трьох, після чого може з'явитись посттравматичний стресовий розлад. У дослідженні Українського інституту психології Костюка зазначено, що тридцять відсотків людей після пережитих стресових подій стикаються з Пе Те Ес Ер, з яких двадцять відсотків залишаються в посттравматичному стані та потребують глибокої психотерапевтичної роботи. Чи потрапить людина в Пе Те Ес Ер чи ні, залежить від стресостійкості, так званої резильєнтності. Також на це впливає середовище, в якому перебуває людина, досвід уміння впоратись з тими чи іншими стресовими чинниками.
Деякі дослідження показують, що посттравматичний стресовий розлад виникає, коли хімічні речовини в мозку порушуються внаслідок екстремальної реакції на стрес. Наприклад, високий рівень адреналіну може призвести до того, що спогади про подію залишаються надзвичайно сильними та реальними для людини. Крім того, травма в молодшому віці може викликати гіперактивність мозку, що призводить до більш чутливих реакцій на стрес. Чинники ризику, які можуть підвищити ймовірність розвитку П Т С Р. Це може бути попередня історія або сімейна історія психічних захворювань, історія зловживання психоактивними речовинами, людина отримала травму під час нападу, бачила пораненого або вбитого, може бути додатковий стрес у зв'язку з втратою, наприклад, коханої людини. Симптоми посттравматичного стресового розладу. П Т С Р – це стан, який змушує людину знову та знову переживати травматичну подію. Відтворення події може бути настільки реальним, що здається, ніби це сталося щойно. Для того, щоб людині поставили діагноз посттравматичного стресового розладу, вона повинна мати деякі з наведених нижче симптомів, принаймні протягом одного місяця. Флешбеки або ж мимовільні рецидивні спогади. У ці моменти людина переживає свій досвід наново, зазвичай дуже яскраво. Флешбек – не лише сильна емоція, але й потужна реакція всього тіла. У цьому стані можна повністю поринути в лячний спогад або відчути тільки його уламки. Наприклад, почути звуки або відчути неприємний запах. Епізоди минулого можуть повертатися й у вигляді нічних кошмарів. Уникнення. Будь-які способи уникнути страшних спогадів і думок про події, що травмують. Людина відмовляється від деяких занять чи віддаляється від знайомих, які б нагадували про минуле. Вона може опиратися, говорити про те, що трапилось, або про те, що вона відчуває з цього приводу. Підвищена пильність і фонове відчуття загрози. Цей стан змушує людину постійно перевіряти обставини, в яких вона перебуває. Тому лікарі зазвичай застосовують спеціальні опитувальники, щоб не переплутати посттравматичний синдром з обсесивно-компульсивним розладом. Зміни збудження та реактивності. Збудження та реактивні симптоми можуть включати дратівливість і спалахи гніву. Людина може поводитись необачно або саморуйнівно, легко лякається, має проблеми з концентрацією уваги. Нав'язливі думки. Людина постійно відчуває страх, гнів чи провину та майже не здатна відчувати радість. Це може супроводжуватись автоматичними негативними думками, наприклад, світ залишається вкрай небезпечним і нікому не можна довіряти. З'являється депресивний стан.
Що відбувається з організмом людини, яка страждає на П Т С Р? У людини, яка переживає П Т С Р, відбувається вплив на всі сфери життя. Їй може бути важко контактувати із сім'єю, дітьми, складно війти в діалог. У звичному житті в людей є інстинктивні реакції на стрес – бий, біжи, замри. Коли залучені гормони – кортизол, адреналін, норадреналін. За нормальних умов ці гормони швидко вивільняються з організму, десь протягом години. А в людей із П Т С Р адреналіновий пік може бути дуже тривалим – до доби. Спостерігається сильне виснаження нервової системи. Людині важко мислити, вона забуває великі шматки життя або подій. Забувається те, що відбувається в теперішній реальності, коли людина вже в безпеці. Проте добре пам'ятаються минулі травматичні події. Також П Т С Р підвищує можливість розвитку багатьох захворювань. Це хвороби серця та судин, проблеми зі шлунком і кишківником. Паралельно з П Т С Р часом розвиваються інші розлади психіки, особливо депресія чи тривожні розлади. Нерідко люди, які постраждали від посттравматичного стресу, зловживають алкоголем і загалом будь-якими речовинами, що викликають залежність. До того ж, уникаючи нагадувань про минуле, людина може згодом піти у практично повну соціальну ізоляцію.